Це мій образ на Новий рік. У мене навіть є плани, нічого грандіозного, але все ж таки краще, ніж нічого, правда? Я вам теж бажаю хорошого нового року. Ну, зверху буде пальто, бо в Ірландії холодно, як ви знаєте, на жаль. Я прошу звернути увагу, це шкіряні чоботи Міда. І вони як друга шкіра. Вибачте за тавтологію. І нещодавно ми обговорювали з емігрантками, хто привозить що з України. Ну, сало привозять з України і чоботи довгі шкіряні. Я розумію, що це такий привіт з дев'яностих. Але ну що ж, до серця мені такий стиль. А казала, що не хочу бути на Пугачову. Мені здається, що в неї щось таке було, коли це було модно. Ну, вона рухається а, з часом, а я ні.